Хвилювання, то воно простежувалося у діях української команди лише у перші 5-6 хвилин. Потім наші хлопці запропонували німецьким футболістам досить високий темп, який ті підтримали, і гра пішла на зустрічних курсах. На 10-й хвилині Сергій Ребров примусив понервувати Андреаса Кепке. Та удар Сергія метрів з 12 виявився неточним. Наступної миті і німці зусиллями Баслера та Кірстена створили небезпечний момент біля воріт Олександра Шовковського. М'яч пройшов поряд зі стійкою. Гра на деякий час перейшла у спокійне русло. На 17-й хвилині після подачі кутового Олександр Головко зіграв на випередження, але м'яч знову пролетів вище воріт. Потім двічі Юрій Максимов наважився на дальні удари, які, втім, не дозволили Кепке показати, на що він здатний. Свою майстерність німецький голкіпер продемонстрував на 37-й хвилині, коли лише у відчайдушному стрибку відвів загрозу після потужного удару зі штрафного Юрія Дмитруліна. Під завісу першої 45 хвилинки команди ще раз обмінялися гострими випадами. Спочатку Крістіан Ціге зі штрафного спрямував м'яч у поперечину, а потім Сергій Ребров перехопив м'яч у центрі поля і, пройшовши з ним метрів 15, потужно пробив. Кепке був без сили що зробити, але цього разу йому допомогла стійка. Звичайно, важко спрогнозувати подальший перебіг подій, якби наш нападаючий віддав передачу партнеру. Але не будемо забувати, що у Сергія на роздуми залишалися соті, а можливо й тисячні долі секунди. Ця ситуація виникла на 47-й хвилині, і знову гру на себе взяв Сергій Ребров. Його удар був сильним і прицільним, проте своїх партнерів вкотре врятував Кепке. У ці хвилини здавалося, що ось ще мить, і українській збірній вдасться зробити неможливе. Але чемпіони Європи ще раз довели, що вона та сама добре відлагоджена машина, яка працює на запланований результат. Чітка, акуратна гра у захисті німецької команди, гострі продумані дії в нападі забезпечили їй бажаний нічийний рахунок. З іншого боку, українська збірна довела, що їй під силу грати на рівних з будь-яким суперником. Поки що на рівних.